Отож, любі друзі, дорогі краяни, доброго дня всім, хто дивиться це відео. У нас сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року від Різдва Христового, і ми їдемо працювати в Буковель на випускний. У нас команда сьогодні звукорежисер Олександр і сер Майкл, він же ж Михайло Сухаревський. Я вже мушу знімати, бо він махає так, що це, що зараз собі руку зломить. Дивіться, які хмари чудові у нас по дорозі. Погодка радує.
Так, друзі, ми приїхали. Ось такий у нас номер. Це Буковель. Livorno.
Livorno.
Livorno. Вигляд з вікна на Карпати наші рідні. Красивий номер. Міша, скажи хай.
Uh, hi, buongiorno, signore e signorite.
Livorno. А там другий поверх, але там живуть тільки горобці.
Будемо працювати на випускному. Чи вже то говорили? Будемо працювати на випускному двадцять другого ліцею одинадцятий А клас.
О, супер.
Все.
Ми живемо на п'ятому поверсі в цій гостиниці Livorno. Ось зараз вам покажу, де моє місце робоче і де ми працюємо. Тут моя одна колоночка, тут друга колоночка, тут наше робоче місце. Мій пультик Behringer Flow вісім, дуже хороший. Один комп'ютер, другий комп'ютер, там у вас ще є третій комп'ютер, запас. Мікрофончики, звичайно, A K G, колоночки D B Technology Opera п'ятнадцять ніколи мене не підводили. Тьфу-тьфу-тьфу. Молодці дівчата. А це у нас такий зал банкетний. Ось тут будуть сидіти діти, наші випускники. Ось. Це я роблю спеціально для музикантів, які, може, при нагоді будуть тут грати якісь забави. Ось. Ось там ми сидимо, і там вже і колоночки стоять. О. У нас є тут другий банкетний зальчик. Тут будуть сидіти батьки. Ось бар. Такий різнокольоровий. Ось і там вихід на інші поверхи. Ну і зараз цікавеньке. Ну і ось так цей заклад виглядає з надвору. О, Мішаня там. Hello! А ну ще помаши мені ручкою. О, ось там ми і живемо. Так, це центральний вхід. Там далі гори, гори, гори. Буковель будується. Буковель, як завжди, будується. Ну йдемо, обіцяв вже вам показати красу. Що ж тут ще є таке? Ось тут вхід знизу з парковки. Парковка величенька. Тут літні моменти, альтаночки, лежаки. Дуже багато, і дивіться, басейн. Мені Вася ведучий сказав, що басейн в таку пору року, <laughs> в таку пору року, у нас травень місяць, а на вулиці плюс десять.
Але менше з тим. Зараз я попробую, яка водичка на дотик. <gasps> Тепла. Вода реально тепла. І отак воно виглядає. От бачите, там така гойдалка, випуск дві тисячі двадцять п'ятий. Наші хлопчики і дівчатка з Луцька будуть сьогодні святкувати свій випускний. Ну, далі буде.
Falling in love with you. Like a river flows surely to the sea. With you, sunny one so true. I you. Oh, my life was turned like a wind blows and then the rock was formed. So sure I love you.
І все в них в житті станеться добре. Смачного, хлопці.
Дякуємо.
Дякую, на здоров'я вам теж смачного.
У нас тут смаколики.
Дуже, дуже гарний смачний у нас сніданок. Оце от у нас така шве...
Так, у нас
лінія шведського столу вже розкидана по тарілках.
Лінія шведського столу в італійському ресторані "Livorno".
Що в Буковелі, що не в Італії, а в Буковелі. От.
Прекрасну погоду літню, дощ падає, романтика.
Ви туди можете зняти, от як там, як там дощ падає.
то не буде видно, але все одно гарно.
Але атмосферку передасть.
Так.
От. І це.
Смачного.
Дякуємо.
Дякую.